Давайте уявимо, що на землі існує людина, яка знає абсолютно все, яка вміє абсолютно все і ніколи взагалі не помилялася, і ніколи вона не помилиться. Хотіли б ви з нею подружитись, правда ж? А чи запитати поради, чи попросити про допомогу, як же вам вчинити в тій чи іншій ситуації, або ж навіть віддати своє життя такій людині в руки, щоб вона допомогла його привести до ладу і слухали б все, що вона вам твердить. Адже вона знає все, і вона знає, як вам буде краще. А якщо я скажу, що така людина існує, точніше, це не зовсім людина, це Бог. Просто уявіть ситуацію. Люди, коли створюють якісь винаходи роботів чи якихось обладнання, машини, меблі і так далі, вони коли щось створюють, вони на сто відсотків знають, як цей механізм працює, які в неї правила, інструкція, як нею користуватися, як це обладнання буде ем, соціалізуватися, або ж як його будуть використовувати інші люди, і як він буде співіснувати з іншим навколишнім середовищем. Тому чи не дивно нам, що саме люди, вони намагаються все тримати під контролем, брати відповідальність на себе, але вони забувають, що все це, весь світ, всі тварини, люди, вони створені Богом. І всі закони, які написав Бог, вони потрібні для нас як інструкція для проживання. Завжди всі думають, ой, ці закони, ці заповіді, вони створені для того, щоб нас обмежувати. Який же це люблячий Бог, батько, якщо він нас всьому обмежує. А якщо я вам скажу, що це справжня інструкція, як жити, і коли ти її реально дотримуєшся, тому що ти її, тому що ти любиш свого Бога, вона реально працює. Коли ти грішиш, в тебе завжди будуть наслідки. Ну, ти перепросиш в Бога, ти підеш, посповідаєшся, причастишся, але згадаємо, гріх дорівнює смерті, і тільки Бог нас врятував від неї. Що я хочу цим донести? Саме те, що перестаньте намагатися стати Богом. Собака, він ніколи не буде хотіти бути орлом, тому що він знає, що він собака, все. Він пристосовується до свого життя, і йому так добре. Чому ж люди намагаються стати богами, хоча це неможливо? І потім розчаровуються, намагаються заповнити оцю порожнечу якимись залежностями, які зовсім не потрібні людині. А цю порожнечу можна заповнити тільки одним Богом.
Тільки справжнє життя з Богом за його правилами приведе вас до справжнього щастя. Ви будете відчувати, що вас люблять, вас дійсно люблять за те, що ви існуєте. Просто так. Ви не повинні комусь доказувати, будувати шикарну кар'єру, ставати реально якимись відомими та корисними людьми в суспільстві, щоб вас хоча б хтось помітив. Це все не потрібно. Бог цього не забороняє, ви можете це робити. Але він любить однаково як безхатька, так відомого на весь світ. Ви можете робити все, що хочете, ви можете здобути абсолютно все. Але коли це насправді з поміччю Бога, і ви слухаєте Його голос, виконуєте Його заповіді, ви стаєте справді щасливими. Чому дехто вважає, бідний вважає, що коли він буде мати повно грошей, він буде по-справжньому щасливий, а багатий, коли він вже має багато цих грошей, він все рівно чомусь нещасний. Чому? Та тому, що в їхніх життях не присутній Бог. Ти повинен бути з Богом, і тоді ти будеш мати справжнє щастя.